Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. На цьому тижні, як ви вже знаєте, ми з вами розмовляємо про прибори, які нам вдома допомагають в нашому повсякденні. Так? Так. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати один із таких приборів. А що це таке? Відгадайте загадку. Нам показує вікно спорт, новини і кіно. Що ж це за вікно таке незвичне, малята? Куди ми завжди дивимося? Так, це телевізор, вірно. Е, у всіх вдома є телевізор, так? А що ви полюбляєте дивитися на ньому? Звісно, перше це мультики наші, так? Які завгодно. Тоді ми можемо на них подивитися ігри, так? А головне, малята, що на великому екрані монітору, який теж схожий на телевізор, ми з вами дивимося наші заняття і спілкуємося один з одним. Так? Так. Отож я пропоную подивитися вам разом е, на ваш телевізор. Подивилися? Або на ваш монітор, який теж схожий на телевізор. Так, а тепер давайте ми з вами це намалюємо. До роботи! Малята, погляньте, сьогодні для роботи нам з вами знадобиться ось такий аркуш паперу білого, простий олівець. І подивіться, чим ми сьогодні будемо малювати. Так, звісно, фломастерами. Всі приготували? Будь ласка, зробіть це і починаємо. Як я вже казала, ми будемо сьогодні малювати телевізор. Тож, будьте уважні. Дивіться, <clears throat> на що, на яку геометричну фігуру, як ви гадаєте, схожі екрани телевізорів? Ану, подивіться всі на нього. Так, на прямокутну форму, на прямокутник. Тому сьогодні ми будемо з вами малювати великий прямокутник. Давайте пригадаємо, які сторони має наш прямокутник. Дві довгі і дві короткі сторони. Так? Так. Ось і починаємо ми малювати. Відступаємо від краю, з верхнього краю, е, міст, е, проміжок, десь четверту частину. Дивіться, ми можемо поділити ось цю сторону на десь на чотири частини візуально і відступаємо. Ставимо одну крапку, дивіться, ось так. Потім відступаємо, у нас екран телевізора буде великий. Дивіться, ось тут ми з вами тренуємо наш окомір.
Ми ставимо іншу крапку приблизно на одному, на одній відстані, да? Ось від краю. Далі ми з вами під цією крапочкою ставимо ще одну. Намагайтеся так, щоб була одна під одній. І ось тут, дивіться, це наша умова. Ми з вами вчимося е, правильно і на одному, на одній відстані робити ось такі помітки. Далі що ми робимо? Ми з'єднуємо. Намагаємось вести ось таку пряму лінію. Так? Так. Далі з'єднуємо знову ось так. А потім зверху вниз. Дивіться, малята, не знизу вверх, а зверху вниз. І тут зверху вниз. Дивіться, у нас вийшов прямокутник. Далі, десь посередині, ось так ми ставимо цяточку, ми малюємо ось такий маленький теж прямокутничок. Дивіться, ось так. Прямокутник, бачите? Це у нас буде підставка. І потім, дивіться, малята, трішки ось так вниз, бачите? Трішки, майже рівна лінія тут і майже рівна лінія сюди пішла. Ось так, дивіться. Все, що буде зайвим, ми з вами можемо прибрати за допомогою гумки. Так, екран ми намалювали. Малята, як називається малюнок, який ми намалювали простим олівцем? Пригадайте, звісно, ескіз. Так, це у нас готово. Е, простий олівець ми можемо відкласти в сторону. Далі нам на допомогу йдуть фломастери. Перше, що ми з вами зробимо, ми беремо фломастер якого кольору? Звісно, чорного. І по нашому олівцю ми починаємо обводити. Дивіться, ось по лінії. Не швидить, повільно, ось так. Обвели, можемо нижню. Обвели. Бачите, ось таке. Якщо ваші фломастери мають е, широку, от дивіться, у мене фломастер з двох сторон. Тут трішки вужче, тут трішки ширше. Беріть там, де ширше. Так, дивіться, ось це ми проводимо. Все, все обводимо. І ось ці ніжки нашої підставки, дивіться, бачите?
Я ось тут трішки підправила, малята, але я знаю, що у мене буде широкий фломастер. Тепер дивіться, фломастером, як пензликом, малята, бачите, в одну сторону, не так, як олівцем, ні, фломастером так не малюють. Як пензликом в одну сторону ми вкладаємо ось наші ось такі штрихи. Все, чорним фломастером ми закінчили працювати. Погляньте, начебто і телевізор. Зробили. Екран у нас білий, але по телевізору завжди щось ми з вами дивимось. Ну, малята у нас полюбляють дивитися, що? Звісно, мультики. А який самий найпоширеніший мультик, який полюбляють дивитися діти? Так, я гадаю, що, можливо, це і смішарики. Так, подобається вам? Подобається. Давайте ми з вами намалюємо, начебто на нашому телевізорі іде мультик «Смішарики». Що ми з вами робимо? Дивіться, ми беремо е, фломастер коричневого кольору. Спочатку, дивіться, з лівого куточка, начебто у верхній, але до середини більше. Ми з вами малюємо ось таку стежинку. Дивіться, ось таку. Ви можете і отак її, дивіться, не замальовувати, заштриховувати, а ось так. Це у нас буде доріжка. Так, бачите? Далі ми можемо намалювати дерево, тому що смішарики, вони живуть в такому місці, де багато дерев. Так, пригадайте. Дерево ми з вами вміємо малювати. Спочатку великі гілочки, потім ми домальовуємо маленькі. Так, ось, намалювали. Коричневий олівець можемо відкладати. Дерево, дерево ми можемо з вами намалювати ще зеленим. Дивіться, а ось тут ви можете зробити ось так. Дивіться, крону ви можете намалювати ось так. Бачите? Не промальовуючи листочки, а начебто ось так. Тепер, малята, тут ви можете намалювати кого завгодно з цього мультика. Наприклад, я дуже полюбляю Кроша. Давайте його пригадаємо, якого він кольору? Голубий, так? Голубого такого, блакитного. Ми з вами малюємо, дивіться, як намалювати Кроша. Дивіться. Малюємо ось таке коло. Бачите, ось таке. Тому що смішарики, вони всі такі округлі, да? Далі малюємо одну лапку і ще одну лапку. Далі що ми малюємо? Вушко. Так, одне і друге. І намалюємо ось такі ручки. Так, малята? Так.
Дивіться, ми можемо його зафарбувати ось вушка. Я пропоную ось так замалювати. Бачите? Ось такого. Ось так. Ручки, ніжки. Ось так. Все, ми намалювали. Далі ми намалюємо йому оченята. Дивіться. Оченята ми можемо намалювати ось так. Дивіться, ось так. Тоді зверху ось так. Ось. І малята до половинки, бачите? Ось. І у кроша може бути ротик. Дивіться. Так, де у мене? Ага, це широкий. Ось так. Давайте йому намалюємо ось такий, як ось так носик, так, роздвоєний. І потім ось, хай буде це носик такий червоненький, так? І давайте намалюємо ротик. Ось так. О, схоже на кроша. Начебто. Ось дивіться, такий сюжет е, мультика я намалювала в самому екрані нашого телевізора. Щоб у нас це був не просто телевізор, а телевізор, по якому показують мультик. Малята, бачите, сьогодні ми з вами працювали незвичним для нас матеріалом, да? Це фломастери. І намалювали один із е, приладів, які нам допомагають вдома е, скрасити свій досуг. Так? Так. Малята, ось такий, подивіться, телевізор вийшов у мене, бачите? І навіть там є кадр з мультфільму «Смішарики», так? Так. А я сподіваюся, у вас теж усе вийшло гарно. Е, ви не поспішали. І давайте пригадаємо з вами, е, який малюнок ми з вами спочатку намалювали простим олівцем. Як він називається? Так, ескіз, вірно. А потім ми працювали якими е, матеріалами? Так, це були фломастери. І одна з умов працювання е, роботи е, з фломастерами – це не поспішати, так, малята? Тому що фломастери з вами ми не можемо виправити так, як ми можемо виправити фарби або олівець простий, або е, навіть кольорові, да, за допомогою гумки. Тому працювати і малювати фломастерами треба дуже повільно, не поспішаючи, так? І чітко йти по тим лініям, які ми намалювали з допомогою простого олівця. А уже сюжет В телевізорі ви можете теж намалювати за власним бажанням і намалювати той мультик, який ви полюбляєте. А я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. Прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!